Витвір інженерного мистецтва. Муфта для компенсації неспіввісності валів, називається Schmidt Kupplung виробник. Ось так він, якщо це Schmidt Kupplung. Муфта називається S сто п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, ось артикл сто шістдесят дев'ять. Працює ось таким чином. Типу, сюди один вал, сюди інший. Це передаточний. Наприклад, якщо один вал, от так, така неспіввісність, то воно якось так от крутиться. Бачите, яку неспіввісність може компенсувати. Ось такий промисловий антистрес. І от воно так крутиться, колбаситься. Передає крутний момент. Це маленьке, ось ці ланки і зношуються, тут гольчаті підшипники. Але ось ці ланочки окремо можна замовити у виробника. Продається тут скільки? шість штук на муфту. Раз, два, три, дві щоки. А це ось запасні ланки для муфти такої. Це для більшого розміру, це не до тої, що я знімав. Ось так от. Щоб замовити, треба ось цей номерочок і модель муфти, тому що вони бувають різного розміру, там всередині гольчатий підшипник. Десь трошки смазка, не знаю, чи видно. Ось такі от ланки для муфти. Таких від шести до восьми штук на одну муфту, в залежності від моделі.